Смертельна аварія у Луцькому районі. На автодорозі між селами Романів і Верхівка Луцького району мотоцикліст з'їхав у кювет і врізався у придорожнє дерево. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до реанімації. Втім, від отриманих травм лучанин, на жаль, помер. А у Луцьку автомобіль Б М В Ікс п'ять рухався з вулиці Наливайка на вулицю Домни Гордіюк і наїхав на неповнолітнього велосипедиста. Хлопець переїжджав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Як результат, велосипедист потрапив до лікарні. Ну а у Ковелі скутер «Хонда» зіткнувся з автомобілем «Мерседес-Бенц». Внаслідок аварії скутерист отримав травми та потрапив до медзакладу. Д Т П трапилося і у Любомлі. Мотоцикліст збив неповнолітнього велосипедиста. Хлопець отримав травми, його госпіталізували до лікарні. За всіма фактами відомості внесли до Є Р Д Р, триває досудове розслідування.